Впевнений, що прийде день, коли Україна зможе побачити у своєму небі такі ж літаки, як вчора ми бачили у небі Нормандії. Це Зеленський у Франції. Він туди поїхав, тому що 80 років тому назад відкрився другий фронт. Висадка в Нормандії. Давайте будемо так. Вони називаються висадка в Нормандії. Насправді це другий фронт. Я зараз розповім це молоді особливо, особливо яка о, світло, яка на підручниках сучасних в Україні, яка не знає, що другий фронт, от кажуть, там союзники, вони дуже багато внесли в перемогу. В 44-му році вони відкрили другий фронт. В 44-му. Тоді, коли вже наша земля, в тому числі українська земля, була полита кров'ю наших з вами пращурів, яких ми зараз зневажаємо і здираємо цифри 1945, здираємо зірки і руйнуємо пам'ятники наших з вами переможців, наших з вами партизанів. Так от, Зеленський полетів туди і побачив, як святкують відкриття Другого фронту, висадку в Нормандії. В них це свято, в них там ветерани сидять і так далі. Я не знаю, як там наші чиновники на це все дивились, як це все було, коли ми побачили на Алеї Слави, там був вінок від президента, тоді ще, 9 травня. І тоді всі дискутували, це 8 травня покладено чи 9 травня? Напевне, 8, напевне, 9. Правда, не побачили, я не знаю, як вони дивились на все це свято. Я кілька фото залишив у Телеграм в шапці профілю. Але літаки в небі, як над Нормандією, ми ніколи не побачимо. Тому що ми не вміємо цінувати своє минуле. Ми наплювали на пам'ять своїх дідів, які принесли нам перемогу. Ми наплювали на жінок, на дітей, які загинули в той час, на ненароджених, на народжених і загиблих. Ми наплювали. Ми їдемо в Нормандію, у Францію, подивитися, як там святкують висадку в Нормандії в 1944 році. Я нагадую, що Друга світова війна закінчилась у 1945 році, а на європейському континенті вже все було вирішено в 1944 році. Давайте будемо чесними. І другий фронт був відкритий навіть не тому, що не справлялась армія тодішнього Радянського Союзу, де служили там 14-15 мільйонів українців, нині забутих в Україні. Правда? Вони відкрили фронт, тому що бачили і думали, куди може дійти Радянський Союз. До океана Атлантичного міг дійти Радянський Союз. Частково тому і відкрили другий фронт. Оце ваш любимий Черчилль. Любимий Черчилль. Українцями чомусь став любимий Черчилль. Так вони святкують. А ми знищили пам'ять про тих людей.